Затяжна посуха може негативно позначитися на врожаї цукрових буряків, збір яких на Волині вже розпочато. Рослинам не вистачає вологи для росту. Зі слів фахівців, бездощова погода перешкоджає також і посіву ранньої озимини. Попри це, аграрії радіють цьогорічному результату. Чому, дізнавався Павло Мельничук.
Рекордний за всю історію врожай цього року зібрали волинські аграрії – більше мільйона тонн ранніх зернових культур. І це не враховуючи кукурудзи, до збору якої приступлять лише наприкінці вересня. Директор одного з найбільших сільськогосподарських підприємств Волині Анатолій Никонюк результатом жнив задоволений. При середній врожайності 80 центнерів з гектара тут зібрали 20 тисяч тонн зерна. Пояснює це сприятливою погодою та ефективним впровадженням сучасних технологій.
Намолотили ми більше 20 тисяч тонн зернових. І ось зараз в неділю буквально приступаємо до молоту вже і сої. Та й до кінця вересня вже будемо молотити кукурудзу на зерно, яка останнім часом з цією погодою, дуже такою жаркою, вона вже достигає.
Найбільше зернових традиційно намолотили у південних районах області.
Найбільший вал сьогодні у Горохівському районі 160 тисяч тонн, 133 у Луцькому районі. І далі йдуть Локачі <clears throat> і Володимир.
Землі в нас особливі, значить, є більш-менш рівні, але в основному це горбиста місцевість. Але в зв'язку з тим, що ми, значить, утримуємо велику рогату худобу, вносимо органічні добрива, багато вносимо. От, то завдяки тому маємо хороші врожаї. В фізичній вазі ми зібрали по 82 центнера з гектара.
Сільгоспвиробники зазначають, вартість пшениці нині пішла вниз. Фуражне зерно коштує 3500 гривень за тонну. Відтак збувати його не поспішають.
Як правило, зразу, коли збирається врожай, він дуже дешево коштує. Фураж весь на збереженні. Картопля буде продаватися зразу. Я не стараюся зберігати, бо то лишні затрати.
Цього року в області майже на третину зросли посіви гречки – до 3000 гектарів. Врожай ще не збирали. Високу вартість цього продукту в магазинах аграрії пояснюють так.
Не стільки вона вже сьогодні стала як продовольча чи політична культура, як спекулятивна культура. Для того, щоб не було цієї спекуляції, треба просто її більше посіяти, і щоб достойна ціна була у виробника, а не спекулянта. Я думаю, що це питання абсолютно врегулюється.
Тим часом волиняни вже почали збір цукрових буряків. Рекордних врожаїв не очікують через посушливе літо, каже керівник ТзОВ «Городище» Анатолій Никонюк.
Набрали вони ваги тієї, що треба. Ну, але надіємося, що може за рахунок цукристості трошки витягнемо.
На черзі збір кукурудзи запланований на кінець вересня. Її планують зібрати близько 100 тисяч тонн.